Сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле.
Сьогодні вітаємо всіх військовослужбовців України. Ви наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою, професійних успіхів.
Сьогодні вітаємо нашу гордість та найцінніше багатство України – всіх її військовослужбовців. Ви наші захисники, надія та опора. Ви хранителі спокою та мирного неба над головою. Прийміть вітання з найкращими побажаннями здоров'я, світлого настрою та успіхів на всіх фронтах.
Більш благородної місії, ніж захист свого народу та рідної землі. Служба в лавах української армії для вас не просто професія, це найвища честь. Тож прийміть щирі вітання із Днем ЗСУ.
Шановні воїни, захисники України, вітаю вас з святом ДНЕМ ЗБРОЙНИХ СИЛ УКРАЇНИ. Бажаю вам здоров'я, успіхів на ниві служіння українському народові. Зі святом вас!
Ми бажаємо вам щастя, здоров'я, перемоги в безглуздій війні. Хай збуваються мрії, покинуть тривоги, хай завжди буде мир на землі.
Всім захисникам, що на стражі вогню пекло проходять за неньку свою. Воїни сильні, міцніші за сталь, присвячуємо вам кожен серця удар. Ви ангели наші і сну вартові, за мир вам подяка на рідній землі. І там, у бою, де чути гармати, герої стоять, українські солдати.
Віддані серцем ви батьківщині і втіленням є неймовірної сили. З уст українців тільки для вас слава героям лунає весь час. Ваша робота справді найважча, найбільш небезпечна з-поміж усіх. Завжди знаходиться поруч загроза, та кожен із вас – це наш оберіг.
Ви сильні духом, вільні, незламні, непереможні від світла бійці. На бій ви зостались у рідних котонах і віру в майбутнє цим довели. Низький вам уклін приносим за мужність, бо знаю тепер, що у світі усім армія наша й справді найкраща, і ви довели факт цей усім.
На жаль, ран багато приносить війна, й час просто не злічить всі людські рани, та ви – це наш шанс на просто життя, овіяне волі й свободи вітрами. За вас всі молитви, для вас всі подяки, лише через вас не страшно заснуть. Хай збереже ваші долі Всевишній. Слава героям, що нас бережуть!
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Матері, батьки шановні, вихованням послідовним відчуття патріотизму і повагу до вітчизни у серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину незалежну Україну.
Тож шануймо день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі ми живемо у мирі й дружбі, адже мир тоді панує, коли ЗСУ чатує.
Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як голови кладете за ідею.
Солдати, воїни, ви мужні й непохитні, ми – ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через мглу.
Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, що настане цей час, коли ми відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
Борониш, татусю, ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину, і всіх від біди захищаєш завзято, тобою я дуже пишаюся, тату.
Я втрат вам зичу не знати і втоми, живими та здоровими повертайтесь додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю із Днем Збройних сил України!
Хай сильною буде рука, міцними хай будуть війська, нехай здоров'я, як та криця, хай служба завжди, як годиться.
Тобі, солдату, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі. Додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Хай згинуть назавжди всі вороги, панують хай мир і любов навкруги.
Вітаємо вас зі святом, щосили, здоров'я вам, хай живуть Збройні сили.
Дорогі захисники, ми, підростаюче покоління, обіцяємо рівнятися на вас і стати справжніми патріотами нашої держави.
Ворог сунеться без перестану, і землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.